Ароматна, вишукана, смачна, з цукром, чорна, купажована, з молоком, з вершками. Всім цим я вам описав найвідоміший і, мабуть, найпопулярніший напій у всьому світі. І це, звісно, кава. І саме правила гри «Кава» в локалізації видавництва Lord of Boards сьогодні ми з вами і розглянемо. Настільна гра «Кава» розрахована від 1 до 4 гравців, у якій учасникам буде необхідно керувати компаніями, що вирощують, обробляють і доправляють каву до найвишуканіших кав'ярень. Під час гри гравці будуть розвивати свій діловий район, розміщуючи спеціальні карти планів, виконувати дії по вирощуванню різних сортів кави, їх висушуванню та обсмаженню і, звісно, доставки цієї кави до найкращих кав'ярень або свого складу для заробітку переможних очок. На початку гри кожен з гравців отримує одну карту компанії та відповідну початкову карту. Кожен гравець розміщує ці карти перед собою і виставляє білий кубик на цифрі 1 у таблиці очок дій. А під відповідні символи кавових зерен викладає по одному кубику кожного кольору, утворюючи склад. Викладіть на центр столу позосталі кубики, утворивши 4 запаси. Далі сформуйте колоду карт планів, вилучивши відповідну кількість карт, як зазначено в правилах. Наприклад, на двох гравців це 8 карт із цим символом на звороті і ще 8 випадкових карт. Гравець, який останнім пив каву, бере жетон майстра і стає майстром у першому раунді. Уся гра триває рівно 8 раундів, і на початку кожного раунду гравець із жетоном майстра відкриває 3 карти планів з колоди. Далі кожен з гравців по черзі за годинниковою стрілкою повинен взяти одну з карт планів, відразу виклавши нову. Якщо на карті, яку обрав гравець, є символ фліжанки, гравець повинен заплатити один кубик зі свого складу, щоб узяти цю карту. Якщо на карті немає символу фліжанки, гравець бере її безплатно. До речі, якщо гравець уже має у своєму діловому районі два видимі символи корабля, він не платить за карту плану з символом фліжанки. Проте, якщо на всіх картах є символ фліжанки, а у гравця немає кубів, то гравець повинен скинути будь-яку карту, відправивши її до скиду, і не брати карту. Таким чином, вибір робить кожен з гравців, а останнім ходить майстер. І після вибору карти відправляє дві позосталі карти до скиду. Після того, як гравець отримав карту, він повинен розмістити її у своєму діловому районі. На кожній карті є 6 секцій, і викладаючи нову карту, вона повинна завжди накривати 2, 3 чи 4 секції на вже викладених картах у районі. Звісно, що ви можете вільно обертати нову карту при розміщенні. Якщо нова карта накриває секцію з кубиками, вони повертаються до загального запасу. Проте у жодному разі не можна викладати карту таким чином, щоб після розміщення у вас не було видно жодного символу фліжанки. Після того, як карта була розміщена, відразу перемістіть білий кубик на таблиці очок дій на комірку, що відповідає кількості видимих фліжанок у вашому районі.
Далі усі гравці одночасно можуть виконувати свої дії. Кількість дій гравця залежить від положення кубика на таблиці очок дій. Усього є 4 дії на вибір: вирощування, висушування, обсмаження і доправлення, які позначені літерами А, Б, В і Г на картах, і кожне очко дії можна витратити, щоб виконати одну із перелічених дій. Виконуючи дії вирощування, гравець обирає будь-яку порожню секцію з символом кавового зерна і викладає туди один відповідний кубик із запасу. Якщо в вашому районі є група з кількох прилеглих секцій вирощування, вертикально чи горизонтально, то за одне очко дії гравець може виростити кубики відповідних кольорів у кожній секції групи. Проте у кожній секції може лежати лише один кубик. Виконуючи дію висушування, гравець забирає всі кубики одного кольору з однієї або кількох секцій вирощування і кладе їх у порожню секцію висушування. Але заборонено додавати кубики в секцію, в якій уже є кубики. Якщо в діловому районі гравця є група з кількох прилеглих секцій висушування, то за одне очко дії в кожну секцію групи можна покласти по одному набору кубиків одного кольору. Виконуючи дію обсмаження, гравець забирає всі кубики одного кольору з однієї або кількох секцій висушування і кладе їх у порожню секцію обсмаження. Заборонено додавати кубики в секцію, в якій уже є кубики. Якщо у вас в районі є група з кількох прилеглих секцій обсмаження, то за одне очко дії в кожну секцію групи можна покласти по одному набору кубиків одного кольору. Виконуючи дію доправлення, гравець забирає всі кубики з секції обсмаження на свій вибір і доправляє їх до однієї чи кількох кав'ярень у своєму діловому районі або на свій склад. Викладаючи кубики на склад, якщо у вас зібралося більше 5 кубиків одного кольору, можна викласти відповідний кубик у цю комірку. Кожен кубик на цій комірці дорівнює 5 кубикам відповідного кольору. Ви можете вільно у будь-який час розмінювати ці куби. Якщо ви хочете викласти куби в кав'ярню, а вона частково накрита іншою картою, доправляти кубики в неї не можна. На кожній кав'ярні зазначається, які саме кубики і в якій кількості потрібно доправити до неї, щоб забезпечити її. Кав'ярня дає зазначену на ній кількість очок наприкінці гри, якщо вона повністю забезпечена потрібними сортами кави, а її секції не закриті. До речі, гравець завжди може забрати кубики з будь-якої відкритої секції та повернути їх у загальний запас. Це не вважають дією, тому ви не втрачаєте за це очко дії та можете негайно виконати дію на щойно очищеній секції. Після того, як усі гравці виконали свої доступні дії, розпочинається наступний раунд знову з вибора карт планів.
Уся партія закінчується, коли всі гравці виконають свої дії у восьмому, останньому раунді. Після цього гравці підраховують свої переможні очки. Гравці здобувають зазначені очки на своїх повністю забезпечених кав'ярнях, а ще очки за куби на складі. Спершу порахуйте кількість кубиків кожного кольору. За кожний кубик кольору останнього за кількістю ви отримуєте по 2 переможних очки, а за передостанній колір за кількістю по одному за кожний кубик. Якщо декілька кольорів мають однакову кількість кубів, ви все одно повинні отримати очки усього за два кольори. Проте, якщо у вас повністю немає одного чи двох кольорів, то ви отримуєте за них по 0 очок відповідно. Перемагає гравець, що здобув найбільше переможних очок. У разі нічиєї перемагає той претендент, що має найбільше кубиків у секціях обсмаження. Якщо й далі нічия, перемагає претендент з найбільшою кількістю кубиків у секціях висушування. Якщо й далі неможливо визначити переможця, то перемагають усі гравці, між якими була нічия. І саме час випити фліжанку кави. Це були усі основні правила гри «Кава». Проте у цю гру також можна грати як в розширений варіант, так і додавши до гри карти еспресо чи промокарти, що є у коробці. І зараз ми з вами все детально розглянемо. Гра в розширений варіант більше підходить для досвідчених гравців, адже додає до гри аукціон за виконання функцій майстра на початку кожного раунду. Під час підготовки вилучіть із колоди 8 карт із символом зірки на звороті, а після ще додатково 8 чи 16 карт при грі втрьох чи вдвох. На початку кожного раунду майстер бере з колоди і викладає горілиць стільки карт планів, скільки є гравців, плюс ще одну. А далі розпочинається аукціон за право бути новим майстром. Починаючи з майстра й далі за годинниковою стрілкою, гравці роблять ставки, викладаючи кубики зі свого складу. У свою чергу гравець може або спасувати і більше не брати участі у аукціоні, або збільшити ставку, виклавши більше кубиків, ніж найбільша ставка. Звісно, що можна додавати куби до ставки попереднього кола. Аукціон закінчується, щойно всі гравці спасували. Переможець забирає собі жетон майстра. І цей гравець стає новим майстром у новому раунді. Всі куби, використані як ставки в аукціоні, повертаються у загальний запас. Починаючи з нового майстра і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець вибирає карту з викладених, але нові карти з колоди на заміну не викладаються. До того ж, гравці не повинні сплачувати кубики за карти, на яких зображена фліжанка. Після того, як усі гравці зробили свій вибір, остання карта відправляється до скиду. Додатково, якщо у районі гравця є секція з кораблем, гравець може використати її для розміщення одного кубика зі своєї ставки до моменту скидання цих кубів.
Цей кубик залишається в секції до кінця гри або доти, доки секція корабля не буде закрита іншою картою. У будь-якому з цих варіантів кубик повертається на склад гравця, і його також враховують під час фінального підрахунку очок, якщо він залишився на кораблі. При грі із доповненням еспресо після підготовки колоди додайте 8 карт еспресо до базової колоди карт. Правила гри, як і інша підготовка до партії, залишаються незмінними, як і при базовій грі. Проте на початку кожного раунду майстер бере з колоди не 3, а 4 карти планів і після вибору кожного гравця знову поповнює ряд до 4 карт, а позосталі 3 карти після свого вибору відправляє до скиду. На картах із доповнення тепер з'явились нові символи. Виконуючи дію доправлення, гравець може покласти один з кубиків у цю секцію, і у цій секції може знаходитись лише один кубик. Після закінчення гри й до початку підрахунку очок, кубик у цій секції можна обміняти на кубик будь-якого кольору з запасу й додати на склад. Ця секція дає змогу під час дії вирощування викласти кубик будь-якого кольору на цю секцію, а ця секція виростити два кубики зображеного типу замість одного. Якщо наприкінці гри ця секція прилягає до повністю забезпеченої кав'ярні, то до очок кав'ярні додають очки секції кремового тістечка. Проте кожна секція тістечка дає очки лише один раз. Граючи із промокартами, спершу вилучіть із колоди одну чи дві карти. Бажано, щоб на них були секції кав'ярень, і поверніть їх в коробку, а після додайте відповідну кількість промокарт до колоди. Інші кроки приготувань та правила гри загалом залишаються без змін. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри Кава в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!